Так виглядають дерева в парках та на узбіччях доріг Полтави. Якщо крона дерева вражена омелою більш ніж на шістдесят відсотків, це вже підстава для його видалення, говорить начальник відділу Полтавський міський парк Максим Макуха. Проте, додає він, комунальники вражені гілки не зрізають. Причина – брак коштів та працівників.
Є сенс е, боротися з омелою, але е, варто зазначити, що це доволі вартісні роботи, да? Тобто у нас є обмежений ресурс, там у нас є бригада людей, що можуть або видаляти дерева, або обрізати. У нас в місті існує там черга з декількох сотень дерев, які б необхідно видалити, і е, обираючи між омелою, яка, да, звичайно, повільно може шкодити дереву, і е, між деревом, яке там має велику порожнину і може швидко впасти на людей або там на якісь, не знаю, машини, то ми обираємо, як правило, те, що є більш небезпечним саме для життя громадян.
Найчастіше омела паразитує на кленах, тополях, вербах, березах, плодових деревах, глибоко проростаючи в гілки та висмоктуючи з них соки, говорить біолог Олена Клепець. Тому лише поверхневе видалення кущиків проблеми не вирішить.
Певні санітарні заходи потрібно робити на перших етапах, як тільки дерево заражене. Чому? Тому що оця коренева так звана система, вірніше в неї видозмінені корені, присоски, які поширюються через деревину на великі, на великі досить відстані, ну як сказати, на декілька метрів може поширюватися. Якщо буде дуже багато таких кущів, то дерево з часом засохне.
І все ж омела – частина екосистеми, її плодами харчуються птахи-омелюхи.
А ця ягода, після того, як вона була з'їдена птахами, виходить на гілочку з птаха, скажімо так, і е, вона є дуже така клейка. Тобто, по суті, пташка, зробивши свої справи, е, е, на гілочку лишає там насіння омели, яке потім проростає. Е, ну, я б сказав так, що ключове в цьому всьому, що в природі насправді немає нічого зайвого, і е, омела є частиною е, ну, екосфери, так, біосфери, да? Тобто е, її розповсюджують птахи, її їдять птахи.
Найбільше шансів прорости насінню у, на поверхні, на корі тих дерев, через кору тих дерев, які мають пошкодження. Тому, мабуть, не випадково ми бачимо більше вражених омелою дерев у місті, також уздовж автомобільних трас, тобто там, де дерева відчувають певний антропогенний вплив.
У Німеччині вічнозелений напівпаразит омела під охороною, а ось в Чехії вражені нею гілки видаляють, але роблять це на ранніх стадіях, говорять дослідники цієї рослини.